Зараз в наші такі складні часи побувати в Англії це, це приємно, подобається.
Дійсно, це перша поїздка, да, ми її чекали, ми до останнього не, не думали, що вона відбудеться. Да.
Ну, е, я з дитинства хотів потрапити до Британії дуже, і моя якби ціль збулась, я тут.
Мені подобається вже, коли ми з аеропорту вийшли, мені, я вже відчув, як тут класно.
Ця ідея виникла, ну, напевно, одразу. Ми, ми не маємо лімітувати себе тільки Україною, і ну, це класний досвід, коли ти їздиш за кордон, зустрічаєшся з іншими командами, розумієш, як їх рівень, тестуєш свою команду, також рівень клубу. Мені навіть важко <laughs> придумати відповідь одну, тому що мені здається, що ми частина європейської хокейної культури, я так думаю, тому це нормальне бажання поїхати і зіграти матчі за кордоном.
Thought we'd look at something different this year, and we got a new coach came in, um, and we wanted to freshen things up. So instead of playing elite league teams, uh, we decided to look at European teams.
Наш клуб є членом Європейського альянсу хокейних клубів. І на останньому саміті, де був наш головний тренер з інвестором, вони могли домовитись з Coventry Blaze про товариські матчі, і а, тому ми тут.
Ну, по-перше, це, як кажуть, у нас це зміна кадру, то, що ми грали до цього, ну, одні й ті ж клуби були, це інший рівень, інша країна. Я думаю, що для хлопців це буде дуже гарний досвід.
Um, we, we tried to support you as much as we could, um, but we were getting to that point where we were thinking, oh God, it's the visa issue. So we were we were unsure, um, but we got to the point um, when you emailed us on, on the Friday, I think it was a week before you, you got here, and said it's all sorted, and we were like, whew, <laughs> finally.
Yeah. Це важка історія, особливо зараз в Україні в воєнний час, тому а, нам було важко, реально дуже важко це зробити, але і я думаю, що ну, наш адмін-менеджмент видихнув тільки коли ми перетнули кордон з Польщею.
Uh, but when you have international teams, um, you have to prepare a lot differently. You As soon as, as teams land, you're responsible for them. So anything in terms of travel to get here, um, food whilst they're here, preparations, ice time, things like that, uh, washing laundry, uh, everything that goes into that. It, it's a very big kind of scale thing.
Відчувалось, от чесно, з першої хвилини, з першого дзвінка відчували, що вони нас чекають. І це, ну, це, це доволі а, важливо, тому що це наша перша поїздка. Готель, їжа, транспорт, все було, все, все взяв, взяв клуб Coventry Blaze на себе, за що їм величезна подяка. І це, це, ну, це, це важко, це важливо, фінансово навіть. А, і особливо після такої подорожі ем, довгої, це було класно. Навіть погода була класна <laughs> в перший день.
Тут зараз грає багато канадців та американців. Тут е, гарний рівень е, хокею, тому я вважаю, що вони дуже сильно і вони як грають як більше як в американський хокей.
Дуже багато простору їм давали в першій грі, і думаю, що будемо намагатися сьогодні це змінити. Ну і, скажімо так, на вкиданнях теж і трошки інша манера гри, і тому багато вкидань програли.
Ну, ми готувалися, да, ми, хлопці, готувалися, хотіли взяти реванш, сподівалися на це, да. Но дуже багато віддали сил в попередньому матчі. Дали шанс зіграти молодому нашому голкіперу, да, но, на жаль, вже на п'ятій минуті рахунок був нуль два.
Це був мій, так, це був мій перший матч на такому рівні. Ну, насамперед, я дуже хвилювався. Може, це і призвело до перших двох шайб у першому періоді. Не знаю, нібито все правильно робив, підготовка до матчу, усе робив правильно, але ну, це складновато було.
Сто процентів інший хокей, бистріший, сильніший в плані фізичної боротьби якоїсь.
А, вміло грають на п'ятаку, та й вообще в углах якихось там вміло б'ють, куди треба, щоб рефері не замітив це. Треба вчитись. Мені так точно.
Е, Вони дуже швидкі в порівнянні з нашим хокеєм, кидають з усіх позицій, дуже активно йдуть у пресінг.
Тільки два англійці з цієї команди, да, інші всі це північноамериканці, да, чи там пару чоловік скандинавів.
Uh, this is a, a relatively new group. Um, we didn't have too many returners from the previous season, um, with a different coaching staff, but you know, we have guys like Brandon Alderson, who was drafted to the N H L. Uh, Michael Regush played in the A H L in Vancouver Canucks organization. You know, Kim Tallberg's a veteran of, of different leagues in Europe, played in Sweden. So, and then a lot of our players come from the N C double A in America, so Princeton University, Adrian College. So it's, it's a, it's a big mix, but certainly we have a lot of guys with some A H L and, and just good professional experience.
Yeah, so this is my first year with Coventry. Um, first time in England, first time in Europe. So I played for the Abbotsford Canucks, which is the Vancouver Canucks' farm team. So it seemed like a good transitional step for me coming from North America, moving over to play European hockey. A little bit different style. Uh, and Coach Kevin did a great job kind of recruiting and assembling a team of like-minded individuals. And that's kind of why I felt uh, at home uh, coming to Coventry and playing for him and for the Blaze.
Every day we're trying to create mentality stuff with them. We want to make sure that they are disciplined and focused and, and trying to be the best version of themselves. And so the games, uh, last weekend and this weekend against Kiev were, were really important for us to get ready for the season.
Силовий канадський хокей, тиск по, по всій площадці, це гра в тіло, да, к чому ми, на жаль, наша команда була не готова. Да, ми, ми чекали це, але що це буде так, е, буквально кожна, кожна зміна, да, будуть бити наших хлопців, будуть, будуть грати в тіло, да, на грані фолу, судді давали це грати. Ну, на жаль, ми не вміємо це, да, і не тільки наша команда, а й національна збірна, і інші команди. Ми не вміємо грати в силовий хокей. Да.
You know, it seemed very clear that uh, Kiev was well coached and, and that they, they wanted to push the pace. You can see anytime we had a turnover, they were they had guys leaving the zone ready to get on offense, and, and that challenged our structure a lot. Um, yeah, it was just a, a team that, that played with a lot of pace and, and skill.
Та підсумок, підсумок тільки, тільки один, це більше працювати.
Сто процентів швидше приймати якесь рішення, коли ти на полі. Вони там не дають стільки часу, як там, допустимо, в Україні. І в силовій боротьбі добавить, а нам треба ще більше, більше, більше. Вони нам показали, як це.
В цілому, да, цей матч нам не, не удався. Це дуже така, така болюча поразка для нашої команди, да, для мен-, для мене лично. Но суперник був у всіх хокейних компонентах на, на дві, на три голови нас е, сильніше.
Да, ми програли, але якщо проаналізувати цю ситуацію, можна багато плюсів з неї вивести.
Дуже гарний досвід для, для мене, для усієї нашої команди. І я вважаю, що було б дуже добре, якщо б ми більше таких матчів грали, то тоді б рівень українського хокею був би вище.
So to have Kiev here was, was an honor. Um, it's incredible that they, the team was able to get here. It's incredible, you know, how strong they came out yesterday, um, the speed and the skill.
Yeah, no, it's it was really special to play the, the Kyiv Capitals, and having them out to Coventry is pretty incredible. The, uh, the strength and the endurance uh, of the Ukrainian people could really be seen through the team and the, the young men we were playing today. So it was really special to have them out and, uh, have them representing, you know, Ukraine.
З точки зору представництва України, а, так. Тобто зараз, особливо зараз, я б сказала, що це а, величезна можливість нагадати їм, розповісти, показати фотографії реально того, що зараз відбувається, і що підтримка повинна не те, що продовжуватись, вона повинна збільшитись. Це доволі пафосно, але я думаю, що ми теж це виконуємо на якомусь своєму левелі, і це важливо. Не хотілося, так скажемо, просто поїхати пограти, тому а, виникла ідея з директором Крижинки зібрати кошти на екіп для маленьких хокеїстів. Сподіваюсь, що зберемо. Там величезна сума, а, але ми ж їдемо в Англію, тому а, приїхали сюди, тому будемо їх а, просити допомогти зібрати на екіп маленьким, маленьким хокеїстам, щоб вони продовжили грати в хокей.